Так, у дві тисячі двадцять другому році прив'язували мародерів до стовпів. Мародерів, які крали їжу. А мародерів, які крадуть сотні мільйонів доларів, у дві тисячі двадцять п'ятому році максимум звільняють з посади міністра. З цією історією з Енергоатомом найгіршим є не те, що Міндіч разом з іншими потужними менеджерами з дев'яносто п'ятого кварталу вкрали сто мільйонів доларів. І це тільки на Енергоатомі, і це, я думаю, ще занижені цифри. Найгіршим є те, що керівництво країни замішане в цій корупції. І саме по цій причині в липні цього року НАБУ та САП хотіли позбавити незалежності. І якби люди не вийшли на вулиці, вони б це зробили. І що зараз робить влада? Замість того, щоб притягнути всіх учасників цієї схеми до відповідальності, вони відпускають Чернишова під заставу в п'ятдесят один мільйон гривень, відпускають ще двох учасниць під заставу в тридцять сім мільйонів гривень. І ці тридцять сім мільйонів гривень вносить за них новостворена фірма із статутним капіталом в тисячу гривень. Міндічу та Цукерману дають можливість втекти на батьківщину в Ізраїль. Наглядову раду, на зарплати якій витрачалося мільйони гривень в місяць, і яка не виконувала свої обов'язки від слова взагалі, так само просто звільняють, без несення будь-якої відповідальності. І це все в той час, як хтось життя своє віддає за Україну, хтось обкрадає Україну, як в останній раз. Хтось, може, не маючи на кусок хліба, бере ще і донатить на Збройні Сили України останні гроші.
В кінці вже м, місяця, якщо я зекономила, у мене там двісті-триста гривень, я по п'ятдесят гривень кидаю вже туди. Ну, ви з- це просто серце розривається, як вони просять, що пом- допоможіть нам.
А хтось, маючи мільйони, ще краде, бо їм мало. І мені це все не вкладається в голові, як таке можливо. Це не корупція, ні. Це державна зрада. Це ніж в спину від людей, які казали, що йдуть змінювати країну, а насправді вони прийшли її обкрадати. Ще в кінці дві тисячі двадцять третього року New York Times опублікувала статтю із заголовком, що в Україні крадуть так, неначе завтра не настане. І це правда. Крадуть, починаючи із сільських рад і закінчуючи керівництвом країни. І щоб зараз хоч якось відновити довіру людей, керівництво країни має повернути Міндіча та Цукермана і разом з іншими учасниками цієї схеми у найкоротші терміни часу і без права внесення застави їх судити. І якщо суд визнає їх винними, тоді посадити їх всіх довічно із конфіскацією їхнього майна і майна їхніх родичів.